Привітики. Привітики, друженько. Привітики, подруженька. І пішли, будеш мені допомагати вигулювати моїх цуциків, тому що вигуляти двох цуциків – це досить така справа важкенька, особливо цуциків, у яких різні, різні, різні характери. А, ну, мені іноді допомагають сусід або подружки, знайомі, а, або я сама їх вигулюю, коли ну, всі зайняті і нема кому допомогти. А роблю я це так: одну саджу е, таку спеціальну сумочку для песиків, а другу гуляю, щоб вона могла змогу похезати, виср... <laughs> ну, висратися, висятися, побігати трошки. Потім міняю, другу саджу в сумочку, а першу на, таку, на такий поводочок і бігаємо, гуляємо. Отак от. Фрідка в мене більш активна, я про це вже розказувала, а Сара, Сара така, що побігала-побігала і зразу їй треба на ручці. От, зараз в мене активнічає Фріда, але вона, ну, не любить дуже холод, тому що холодно, але ж все одно свіже повітря е, потрібно. Потрібно. От, це вже мала замерзла, я її посадила в сумочку і гуляю Сарочку. Сарочка ще та, ну, в лапках <laughs> любительниця гуляти, особливо на морозі. Не любить вона це. А це вже ми спостерігаємо картину маслом. Мамочка, бери мене на руці, бери мене на руці, тому що я втомилася, мені холодно, лапочки мерзнуть. Це не дивлячись на те, що вона у мене досить така дівчинка міхова, Сарка міхова в мене, а Фріда гладкошерстна, їй постійно холодно. Ну, що робити? Тоді береш <clears throat> на руці двох цуциків, тому що коли вони в зимовому одягу, вони навіть велику сумочку обидві Не, не залазять. А строллера я не брала. От строллера я купляла, але цього разу я, ну, не завжди його беру, тому що коли їх садиш з строллера, вони починають так вити на всю вулицю. Їм треба, щоб був обзор, щоб вони все спостерігали, нюхали, коли треба. Та отакое. І отак от гуляєш з двома собаками. Це тому, що холодно, я ж кажу, якщо б була б тепла погодка, коли не жар... коли жарко, вони також не люблять особливо гуляти, бо вони їм лапки пече, навіть якщо обираєш таке, де тінь, все одно не люблять в жару гуляти і не люблять в холод гуляти. От. Такі у мене дівчата, вони більше полюбляють весну, осінь, тоді да, тоді їх не загониш, і там до останнього, поки вони не устануть і там хромати не почнуть, тоді вже так бігають. А взимку отак от, здебільшого на руцях. Головне, що малі справи свої туалетні поробили. Друженька, ти тільки поглянь, яке коріння у цього дерева. У цього дерева. І воно, до речі, не померло, воно живе. От що цікаво. Це ми йдемо на підгорку. Несу малих, знімаю як можу, це не досить зручно. Я також вже колись знімала тут відосики. Саме з цієї, з, <clears throat> з цього парку. От. Трошечки ще покажу тут споруд, ліхтариків. Досить гарна була задумка цієї будівлі. Тут бабусічка спортом займається, фізкультуру робить. А це вже йдемо далі на В такий закутелик. Як ви бачите, закутелики, вони і є закутелики. Всюди буде срач, всюди буде плитка. І зазвичай на задні двори виносять все те, що кажуть, сраним наверхи. <laughs> Ну, таке, а мені все одно було цікаво, якщо я піду цією доріженькою, то куди вона приведе. Привела вона, да, усього такого не пойми чого, не знаю, що воно тут, може, чи будуть вони тут щось ще будувати, чи не будуть вони ще щось будувати, але я мала сходити туди на розвідку. Цікаво ж. От. Але там, там таке, бачите, воно зачинено, наче така, як сітка рабіця там натягнута. Ну, колони подивилася, відкрила для себе таку ось точечку, такий поінт, де можна буде, якщо весною буде, весною, наприклад, буде добра погода, я думаю, що тут буде більш гарніше, все буде зелененьке, якщо ці колони не приберуть, то можна знімати навіть відоси такі цікаві, і фотосесію для малих зробити. <laughs> Ну що, малі вже в мене гуляти і бігати не хочуть, ніякого бажання не показують, їм вже не цікаво там все бігати, винюхувати, вони тільки сидять на руцях, іноді поскулюють, то просяться вже додому. Так бабуся досі робить фізкультуру, молодець бабуся. Правильно, бабуся, якась тут труба. Обов'язково в трубу заглянути, що там, як там. От. Ну, майже все, нічого цікавого більше а, не знайшли ми з дівчатками, то повертаємося, повертаємося, повертаємося. От, і вже будемо йти до паркінгу, а потім їхати додому. Висновок: в дуже холодну погоду нехер дитят е, морозити. <laughs> От, друженька, дякую тобі, що прогулявся з нами, що прогулялася з нами. І до зустрічі в наступному відосі. Люблю тебе, сонечко. На все добре.